Добрий день, мене звати Ілля. Я з міста Волноваха, мені 16 років наразі, цього літа вже буде 17. Моїм хобі є програмування сайтів. А чому я хочу навчитися, це, напевно, ведення ефіру, тому що це цікаво. Як я сюди потрапив, якщо ви хочете мене цього запитати, то мене привели, майже сказати, батьки, тому що вони знайшли, я погодився. Це цікаво, як працюють люди, які цим займаються. Ким я хочу стати, це, напевно, IT спеціалістом, веб-розробником. Моєю мрією є навчитися повністю розуміти Python, а також HTML, CSS, JavaScript. І майже все, більше нічого такого мені не потрібно. Але ні, то, що я хотів би, ще мати гарне здоров'я та гарний настрій на все життя. Ну і все. Дякую за увагу.